Вітаю, танкісти! На зв'язку Ataman. Сьогодні у нас таке незвичайне відео для мого каналу, а саме новини WOT. В цьому відосі я хочу з вами поговорити про вісімдесяту річницю Дня Д, яку ми будемо святкувати у World of Tanks майже місяць, чотирнадцятий сезон бойової перепустки та безкоштовний період WOT плюс. Перед цим всім вас попрошу поставити лайкосик, якщо ти вперше на каналі, не забудь підписатися. І так, розпочинаємо. Перше, що хочу почати, це вісімдесята річниця Дня Д. Що це взагалі таке? У нас ВГшники дали цілий місяць подій. Тобто починаємо ми з Twitch дропсів. У нас відкривається магазин, за які, в якому ми за жетони, які ми будемо получати за перегляд Twitch трансляцій або виконання бойових завдань, зможемо купляти якісь прикольні нагороди, які ми теж потім подивимося. Стартується все у нас третього червня та закінчується першого липня. Далі, п'ятого числа у нас стартує чотирнадцятий сезон бойової перепустки, про який ми теж детальніше поговоримо далі. Шостий, шосте число — це вже новий пі ві і режим, режим Операція Overlord, в якому ми будемо битися проти ботів, прориватися крізь їхню оборону та захоплювати всякі точки, за які ми потім будемо получати нагороди, однак поки неізвісно які. Цей режим буде, скоріш за все, дуже сильно нагадувати старий режим Дорога на Берлін, коли ми грали на радянських танках проти німецьких, доходили до Берліну, виконували всякі нові завдання, і за ці завдання нам давали наприкінці сьомого рівня радянський важкий танк ІС два екранірований. Може, тут щось теж буде таке схоже. Далі у нас будуть доступні щотижневі Twitch трансляції, за яких, за перегляд яких ви будете получати ті самі жетони, які у нас будуть восьмого червня. Далі у нас десятого числа стартує лінія фронту, тому запасайтеся танками, прям танками, запасайтеся резервами на срібло та в період з десятого по сімнадцяте червня намагайтеся як можна більше нафармити, бо ми, як завжди, знаємо, що срібла багато у нас не буває. Бо там щось один танчик купив, одну сесію на результат зіграв і все, мінус шість лямів срібла, і де його брати не ясно. Далі у нас знову буде акція «Кан буде нашим», це у вас будуть доступні бойові задачі, за яких виконання ви зможете отримати жетончики, теж які зможете потім обміняти на всякі нагороди в магазині. двадцятого числа у нас бойова перепустка, це у нас буде додаватися плюс одна додаткова глава, яка у нас пройде десять днів з двадцятого червня по перше липня. Поки нагороди теж не ясно, які, ну, скоріш за все, ми зможемо отримати двох членів екіпажу.
Далі у нас Танкофест. Це теж вам будуть доступні Twitch-трансляції, які треба буде дивитися, бойові задачі, які треба буде виконувати, та, звісно, за які ви получите жетони. Жетони, жетони, жетони і багато жетонів. Та остання тижнева Twitch-трансляція, за яку перегляд ви теж будете получати жетони. Отакі у нас місячні події. Що там все-таки за магазин, за магазин жетонів? Вибачаюся, говорю багато. Що ми тут зможемо придбати? День танкового преміум аккаунту, згораємі резерви, оце, як на мій погляд, дуже погано. Вони раніше ми могли купляти за жетони не згораємі резерви, але після цього вони їх тільки і почали додавати, ці магазини. Далі, ікс п'ять задачі, купа два дестилів, три дестиль на Мауса, три дестиль на Шерідана, три дестиль на Е сімдесят п'ять, три дестиль на Бешку, три дестиль на Хевіка і три дестиль на Борща. Та за більш дорогу ціну ми зможемо купити премтанки шостого рівня. Це у нас е, пан, Пантера французька, Тігр сто тридцять один, всіма улюблений Ток два та Кромвель Б. Начебто е, з подіями на місяць ми розібралися. Давайте перейдемо до бойової перепустки. У нас буде всього три глави плюс одна бонусна. За першу главу ми будемо, кстати, получати по одному прем танчику шостого рівня, тобто нам на халяву за проходження дають прем танк шостого рівня плюс три дестиль на нього. Перша бойова перепустка нас нагороджує Черчиллем з таким три D стилем, друга Шерманом теж з прикольним три D стилем, та третя нагороджує нас Арлом сорок чотири теж з прикольним три D стилем. Та які ще нагороди будуть помім цих танків? Це два дестилі камуфляжні, ще багато резервів, тільки вже добре, що не згораємих, дні танкового преміум аккаунту, кредити, бони, жетони, експериментальне обладнання. Це у нас інструкції на обладнання, навчальні брошури, ще більш крутіші навчальні брошури, і взагалі посібник імбовий на вісімсот п'ять тисяч одиниць. Універсальні фрагменти, ікс п'ять досвіду завдання та, звісно, члени екіпажу. Та які танки взагалі ви зможете придбати за жетони бойової перепустки. Це у нас Т шістдесят, це у нас Т Т сто тридцять М, Б З п'ятдесят вісім два, К П З, Кобра, Лорен п'ятдесят Т, Кунзер Панзер, К дев'яносто П Т, К дев'яносто П Т, Чар Футур чотири, Об'єкт сімсот сімдесят сім та А Е Фаза один. Якщо ви не знаєте, який вам танчик придбати, то у мене на каналі зовсім недавно вийшов відосик «Кращі танки за жетон бойової перепустки», який я залишу в описі під цим відео. І ви зможете якраз після цього відосу перейти, подивитися той відос. Так, начебто по бойовій перепустці все. І що у нас все-таки там за безкоштовний період бойової, цієї бойової перепустки, хотів сказати, WOT плюс.
Це ви зможете безкоштовно взяти WOT Plus на місяць, тобто навіть не трачучи двісті сім гривень. Що вам для цього треба зробити? Вам треба зайти в премагазин, активувати WOT Plus, натиснути та прив'язати карточку. Після цього ви оновлюєте сторінку, і у вас з'являється кнопка «Взяти пробний період», тобто зеленим буде така світиться. Ви натискаєте, тиснете все галочки, після цього у вас WOT Plus нараховується на аккаунт, тільки після того, як вона нарахувалася, ви заходите в особистий кабінет, шукаєте ваші платежі, заходите туди та відв'язуєте карточку, якщо ви не плануєте в майбутньому продовжити купляти WOT Plus, бо якщо ви карточку не відв'яжете, то у вас буде автоматом знімати двісті гривень та нараховується WOT Plus. Звісно, якщо ви цього не хотіли, то це буде трошки неприємно. За WOT Plus ви зможете отримати більшу прокачку екіпажу, американський важкий танк Т шістдесят на місяць, більше бойових завдань, бан третьої мапи, так банять два, так будете банити три, сейф з золотом, тобто за неділю ви будете получати п'ятсот золота, та безкоштовне знімання трофейної та звичайного обладнання. В принципі, по новинам все. Якщо вам це відео було корисним, став лайк, ще раз підпишися на канал, пиши коментар, що ти взагалі думаєш про цю вісімдесяту річницю дня Д взагалі, що думаєш за безкоштовний WOT Plus та за чотирнадцятий сезон бойової перепустки. З вами був Ataman, побачимося на стрімах та в майбутніх відосах. Всім пока!